Один загиблий, десятки поранених, близько 3000 затриманих. Це перші результати президентських виборів у Білорусі, переможцем яких, за попередніми даними ЦВК, стає Олександр Лукашенко. Чинний президент Білорусі нібито здобуває 80% голосів виборців.
Лукашенко Александр проголосовало.
Лукашенко не поспішав із заявами про свою перемогу. Проте вже перший його виступ свідчить: 65-річний політик у ній переконаний, а всі, хто бодай якось із цим не згодний, поза законом.
А если вы провоцируете? Что не так? Вы что, хотите пытаться
Ви що, хочете намагатися скинути владу, зламати щось, вколоти, образити, як ви це робили на початку більше, а зараз менше, і чекаєте, що перед вами я або хтось інший на коліна стане і буде цілувати пісок, по якому ви бродили? Не буде цього. Ви повинні це чітко уявляти. Поводьте себе за законом. Якщо ви будете боротися проти країни, якщо ви будете намагатися бодай у дрібницях довести країну до хаосу і дестабілізації, ви отримаєте миттєву від мене відповідь. Це ж мої конституційні повноваження. За що ви мені дорікаєте?
Это же мои конституционные полномочия. За что вы меня упрекаете?
Олександр Лукашенко з 1994 року президент Білорусі. А ще він хокеїст, трудівник села, бджоляр, яких тільки знань у нього немає.
Мед свой?
Да, Григорьевич.
Пчелиный. Очень вкусно. Сколько у вас пчел у семей?
25 семей.
25. А у меня 45. Вот, я узнаю свои модели, которые я требовал лет 10 назад, чтобы они изготовляли. 9,5 миллионов тонн зерна в этом году – это минимум, который мы должны взять. Аккуратно, да, выработано хорошо. Помню, помню, помню я этот крест, начиная от эскиза карандашом. От земли идут корма, молоко, мясо идет тебе на переработку, ты переработал, продал, денежные потоки пошли туда, откуда пришло молоко, мясо. Это
Одні називають його батьком.
Он добрый человек. Хороший. Лукашенко.
Мы к нему уже привыкли. А что нам перестройки?
Інші – останнім диктатором Європи. Як Олександру Лукашенку понад чверть століття вдається утримувати владу?
Зміни Конституції.
Після приходу до влади Лукашенко перебудував під себе всю політичну систему країни. Він провів низку референдумів і змінив конституцію. У результаті Білорусь із парламентської республіки фактично перетворилася в президентську. Президенту дозволено займати свій пост необмежену кількість разів.
Непрозорі вибори.
Лукашенка переобирали 4 рази. У 2001 році, У 2006 році, у 2010 та у 2015 році.
Наш народ зробив свій вибір самостійно, без тиску. Наш мудрий, спокійний, працьовитий білоруський народ. Люди не піддалися на інтриги й авантюри. Вони залишилися вірні обраному курсу еволюційного розвитку країни.
Развитие страны.
Міжнародні спостерігачі і опозиція, втім, оцінювали вибори інакше.
Вот это массовое досрочное голосование принудительное.
Масове дострокове голосування примусове. Ми зловили, коли розкривали урни, коли вже були готові бюлетені, точніше списки і протоколи записані.
Бюллетеней, вернее, в списке уже и протоколы записаны. То есть
Вибори президента 2001 року не відповідали демократичним стандартам ОБСЄ.
For democratic election.
Розправа над опонентами.
Деякі опоненти президента були змушені тікати за кордон, інші опинилися після виборів у в'язниці, а низка опонентів Лукашенка просто безслідно зникли. Серед них екс-міністр внутрішніх справ Юрій Захаренко, екс-глава Центрвиборчкому Віктор Гончар і бізнесмен Анатолій Красовський.
Его ложили
Його поклали вниз, їм стріляли в спину, вашому батьку, Гончаруку Красовському. Їм стріляли в спину. Ось на цій дорозі убитий ваш батько.
вот на этой дороге. Убит ваш отец.
Ви могли б поклястися найдорожчим, що у вас є на світі?
Вы могли бы поклясться самым, что у вас дорогое есть на свете?
Своей
Клянуся донькою. Жорстка внутрішня політика.
Абсолютна більшість ЗМІ в Білорусі підконтрольні державі. Кількість силовиків у перерахунку на кількість населення одна з найбільших у світі.
Посмотрел эти кадры, где там двухметровые прыгают в живот, бил ОМОНовец.
Подивився на ці кадри, де двометрові стрибають, у живіт б'ють омонівців.
Вот этого быть не должно.
Цього бути не повинно. Хлопці повинні розуміти, що вони в своєму домі.
Ребята должны понимать, что они в своем доме, и никому не позволено их пинать ногами.
Нікому не дозволено їх копати ногами. Зовнішньополітичні коливання.
Я приехал в столицу своей родины.
Олександр Лукашенко весь період свого правління будує союз з Росією, періодично влаштовуючи сварки з Кремлем через ціни на енергоносії.
Креститься начал.
Чур меня.
Де-факто Росія довгий час підтримувала економіку Білорусі заниженими цінами на нафту, але при цьому Лукашенко всі ці роки не забуває й про Захід.
Европа должна
Європа повинна прекрасно розуміти, і, я думаю, розуміє, що вся ресурсна база нині розташована на сході від вас, у Росії.
и движение этих ресурсов
І рух цих ресурсів, енергетичних та інших, буде проходити через Білорусь.
будет проходить через Беларусь. В перспективе уже многие ресурсы, огромное их количество проходит через Беларусь.
Вже багато ресурсів, величезна кількість, проходять через Білорусь.
Поэтому давайте,
Тому давайте будемо будувати відносини так, щоб Білорусь була острівцем стабільності і щоб вона могла гарантувати ці потоки в процвітаючій Європі.
чтобы Беларусь была всегда островком стабильности и чтобы она могла гарантировать эти потоки в процветающую Европу.
Через жорстоке придушення протестів після виборів 2010-го Захід запровадив санкції проти Лукашенка і його оточення.
Эти выборы
Ці вибори і не тільки вибори можуть стати поліпшенням наших відносин із Заходом, тільки при бажанні самого Заходу.
могут стать улучшением наших отношений с Западом только при желании самого Запада.
Все, ось я вам щиро кажу, все, що Захід побажав, все, що Захід хотів бачити напередодні президентських виборів у Білорусі, зізнаюсь вам чесно, ми зробили все.
Все, вот я вам искренне говорю, все, что Запад пожелал, все, что Запад захотел видеть в канун президентских выборов в Беларуси, признаюсь вам честно, мы сделали все.
У 2016 році санкції зняли, однак з огляду на жорсткі репресії напередодні виборів 2020 року знову зазвучали заклики запровадити нові штрафні заходи.
The European Union must learn a lesson.
Євросоюз повинен винести уроки з передчасного зняття санкцій в 2016 році і бути постійно готовим ввести нові обмеження. Живе Білорусь!
Жыве Беларусь!
Але, схоже, політичного довгожителя Лукашенка ці загрози не злякали.
Просто на нас решили в крепком, монолитном обществе отработать вот эти цветные революции с учетом новых информационных технологий.
На нас, міцному монолітному суспільстві, вирішили відпрацювати усі кольорові революції з урахуванням нових інформаційних технологій.
Не получится.
Не вийде.